2026 рік це буде рік руху. Того що шестірка — це дорога. Багато доріг, багато руху, багато якоїсь руханини. Треба зрозуміти просто, до чого це. Це добре для нас чи погано? Підкину зараз карти. Тут розмови, а тут буде вже рух.
Це 25-й рік розмови все, да.
25-й рік, да. А тут рух. В яку сторону рух? Давайте відкриємо шестірки, не знаю поки що. Але якщо дивитися по масті, Україна хрестова, Америка бубнова. Тут хрестова з бубновою мастю вони пересікаються. Америка, Україна.
Коротше, типу, Америка швидше за все нас не залишить в наступному році.
Ну, типу того, да. Давай подивимось добре. Рух, до чого рух? Все ж таки буде ця пауза в війні? Що це за рух? До чого воно? Погано для нас чи навпаки? Ну, дивись, семірка пікова, якщо б зараз вона так би випала, я сказала б, що це гроб, сльози, гори і так далі. Вона випала отак. Коли сімірка пікова острієм доверху, це свято. Тобто карти показують нам свято, семірка оця з пікова вверх, десятка хрестова наша і семірка бубнова. Тобто ми виходимо в якусь стабільність, і десятка хрестова нас криє. Все ж таки хороша карта падає, більше хороша, ніж погана.
В 26-му році.
Я схиляюся до цього, я сподіваюся на це. Скільки вже можна.